Слава Україні! Сьогодні у нас іде Х2 на сакральні уламки, а також Х10 на Балара Пропащого. Отже, будемо відкривати трохи уламків. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також пишіть коментарі. Ну і спілкуємось тут, а тут, якщо потрібна будь-яка допомога по рейду. Підпишіться! 70% дивиться не підписаними. Як так? Це ж несправедливо. Хоча нема справедливості. Отже, першої Наталі і буде мати один уламок, але далі буде цікавіше. Тому дочекайтеся. Починаємо ми з епіка. Душогуб – це не цікавий епік. Тож дякуємо Наталі. Наталі, до речі, робить злиття. До речі, що можна сказати. От є в нас купа частинок, де можна зробити злиття без уламків. Тобто, вже скільки є? 700 і 950 очок, 1500 назбирати — це не проблема. Я спочатку думав, що придеться відкривати всі сині, але, як бачимо, не потрібно. Так, добре, тут нема, а живоглоти є, тому два живоглота і все, злиття закінчено. Тому ось такий невеличкий лайфхак. Дякуємо Наталі і йдемо далі. Далі в нас буде Нізі з твіном, я так розумію, аккаунт «Я твій Бог». Ну, от мають люди фантазію, що тут скажеш? Добре, клану привіт, мінімалки тут все є, все є, привіт, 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 привіт. Будь ласка, якщо що, приєднуйтесь. На все про все один уламок. Добре, небагато, але швиденько відкрили і побігли далі. І... Шнобель. А чо шнобель? Що можна сказати? Якщо я не помиляюсь, то ним можна покращити ніндзю на +1, але це максимально, <laughs> що з нього можна зробити. Не грає він. Сумно. Сумно, що такий герой прийшов на 55 рівні. Легендарних героїв зовсім мало. А, о, Ліліту є. Ну, Ліліта це покриє. Ніндзі нема, тому сумно. Тому просто піде на склад спочивати і треба чекати далі. Тож, рухаємося далі. Від Нізі завжди стандартна установка є. І як по ніку видно, що це за установка. Завжди треба дістати гнута. Поки я успішно з цим не впораюся. <laughs> Поки не іде. Отже, клану привіт. Одна людина потрібна, вимоги тут. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. І на все про все три уламки. Ну, чекаємо, чекаємо легенду. Бажано гнута. Або, може, Х10 спрацює.
І Х10. Не працює, гнут не приходить. Ой, я бачу, що той нік надовго, де мій гнут. Хіба от зараз ще з одного уламка візьме і прибіжить. Ні, не взяло і не прибігло. Так, два слова. Арвід, така собі ситуативна героїня, хоча комусь ситуативна мається на увазі комусь від аккаунту підходить, комусь на аккаунт не дуже, бо є інші герої. Клінсить, осуває, що тут ще робить? Якщо перебуває під дією штрафів, також ігнорує невмирання. Чи вона може влупити? Я сумніваюся, що вона може влупити шалено. Тому вона хіба десь на старті гри може зайти. Кріла до сих пір актуальна, до сих пір, в принципі, непогана в анкілах, в пачках на клан боса за рахунок свого блендеру. Чи це гнут? Ні, це не гнут. Чи це Х10, чи це Балар пропащий, також ні. Тому так. Тому дякую за уламки, і я йду далі. Наступним буде Джексон, він же Юра, він же мій співклан. Тому клану привіт обов'язково. До речі, одне місце в клані є. Вимоги тут. Все тут. І клану привіт, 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 всім привіт. І що на все про все 10 уламків. 10 уламків, це вже серйозно. Це вже чекаємо 20 легенд. Хоча б бажано дві. Деранділ. Нічого цікавого, хоча тут новачки багато ставлять. Ну що толку? Він ігнорує 15% захисту. Але він не може вдарити. От що відбувається, 50% ігнорує. Я розумію. Але якщо б він бив реально дуже сильно, ми б його бачили дуже часто. А так я щось епіків не зустрічаю на арені практично зовсім. Є виключення там Фенакс, наприклад. За рахунок свого А1. Каменяр нема що коментувати, звір жаху аналогічно. Це корм. Це просто корм. Дзурудзин. То саме, як на мене. Знову ж таки, оцінки говорять ті, які, як я використовую в себе на аккаунті. От Джорг класний. Він воскрешає, тому на крипту він заходить на ура. На старті на арену можна ставити, бо він і заповнює шкалу ходу, і воскрешає. Це дно. Лодрик. Лодрик дно. Оп, оп, хотів сказати, що пора вже діставати легенду.
Вищі ельфи, так? Хороші оцінки. Хороші оцінки. Що скажете, хто має? Значить, замовляння на одного ворога непогано. І збільшення критичної шкоди на себе. Що ж ти хіба би ти сильно лупив? Було би добре. Тоді збільшення критичної шкоди вітається. Атакує одного ворога двічі. 20% шанс повторити атаку. Коли контратакує або нападає на ворога разом із союзниками, використовує цю навичку замість базової. Ага. Шкода, завдана цією навичкою, збільшується на 10% щоразу, коли союзника проковтують. Коли союзника проковтують, така пряма відсилочка в нас до гідри. Непогано, непогано. І атакує всіх ворогів двічі. Ага, слабкість і зменшення швидкості на всіх ворогів. 100%. Класно. Класно. Ігнорує життєдайний бар'єр і щит союзників. Збільшує власний захист на 5% за кожен активний бонус на собі. Тоже добре. Даємо 10 бонусів. Ну, 10 ми не дамо, дамо 5 бонусів. Буде на 25% збільшується захист. А герой б'є від захисту. Відповідно, буде лупити сильно під дію бонусів. Якщо взяти для прикладу Фірула, то там ще збільшується. Доволі, доволі цікавий герой. Насправді доволі цікаво все виглядає. Збільшує і ще й аура на захист. Ну, класно, що по оцінках, і оцінки класні. Під гідру саме то. Ну, так. Війни фракції також тому класно. Супер. Йдемо далі. Чекаємо ще. Ще, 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 ще. Скабріус. Герой непоганий для Анкілу. Та й все. Для Анкілу, для пачок на клонбоса. Ще один епік, і це Інферно, і це Корм. І давай ще одну легенду. Ще одну. Да, о, є! <laughs> Ріхтох. Ріхтох, ну, це старенький герой. Колись з появою 25-х драконів, з 25-х рівнів підземель, він міг фармити 25-го дракона сам. Це було вау! Він може, він це може. Станом на зараз це... О, він теж це може. <laughs> А важкий він може? Ні, не може. Хоча не знаю, не пробував, тому скажіть, хто має, може ви використовуєте і він вас фармить. Важкий 10-й, останній. Бо 25-й я знаю точно, що він фармить. А 10-й не знаю. Не пробував. Є інші герої, швидкі пачки, тому немає в ньому сенсу. Але все залежить, знову ж таки, від вашого рівня аккаунту. Так, у нас дві легенди. Що по новинках? Новий Лисантер. Добре.
Ріхтов ні. І Деранділ. Ну, окей. Окей. Непогано, непогано. Рихтов вже був. Значить, що тут? Поповнення. Ну, добре, непогано. Плюс, що в нас? Плюс 10 до атаки. Тим паче прокачаний. Клас, клас. Вітаю Юрою з двома легендами. Дякую за уламки. І ми йдемо далі. Тепер Джордж. Він також Юра. <laughs> Але це вже інший Юра. Хоча це також співклан. І на все про все в нас є 4 сакрали і 2 циркони. Тож, може бути навіть дуже цікаво. Було би добре, щоб було би дуже цікаво. Перша склепниця – це корм. Мене дуже цікавлять ті циркони. Бо там є ймовірність призвати саме міфічного златостріл, також корм. Дві штучки корму, третій легенда. Є? Та, є! Оу! Оу! БАЛАР пропащий. Прекрасно. Два слова тоді про нього, бо на початку я забув про нього сказати. Для Хімери герой дуже класний, дуже багато можна виконати з ним завдань. Ну як дуже багато, не 7 тисяч, але декілька можна виконати. Тому придивіться, хто має. Напишіть свою думку, до речі, про нього. Хоча я бачу навики, я розумію. Але сам його не маю, але ще був. Я ще чекаю, я ще уламки не відкривав. Правда, їх в мене, як завжди, не дуже багато. Ще один! Ще один. Гір Змієїд. Ну, це в нас корм також треба мати. Ну, я жартую, звичайно, легенду пускати на корм не варто. Однозначно варто, якщо що, притримати десь на складі, того що герої час від часу ребалансять, але є такі герої, які навички не покращуються. Хоча, знову ж таки, треба дивитися, що воно може, але по факту воно не може нічого. Отже, дві легенди. Дві легенди, давай, давай ще міфічного в нагрузку. От міфічного, це епік. Серйозно? <laughs> Ха-ха, клас! Мінус 4 завдання. Будь ласка, злиття. <laughs> Серйозно? Герой зі злиття? На жаль, це Граш. Хоча Граш, до речі, доволі непоганий герой на старті. Його можна використати на клан боса за рахунок ось цього навику. Він і в нас лікує, зменшує, накладає штраф атаки, лікує, тобто регенерація і паразит, за рахунок чого ви можете відновлювати своє здоров'я не гірше, ніж в сеті крадіж життя. Тому герой для клан боса топчик. Але на старті. Потім вже не дуже. Так, що мене зараз дуже цікавить? Що по злитті?
<laughs> Ха-ха-ха! Клас! А що так можна було? Просто мінус 4 події. То це ж чудесно. Все, ще одна і тит на базі. Тит на базі. Добре, що в нас по новинках? Це, до речі, я вам скажу, дуже навіть топово. Балар новий. Аугір Зміїд. Це в нас дубль. Добре, вартові фракції. Це в нас трубель. Ех, третій. Ну, третій. Таке собі задоволення. Хоча, насправді, може ще й четвертий прийти. Не годуємо легенд. Не згодовуємо. Це того не варто. Варто збирати і закривати. І що? То я скажу, то це дуже навіть <laughs> класно. Шкода, що насправді без міфічного. Хотів сказати без легенди, без міфічного. Але дві легенди і герой зі злиття це супер топово. Тому дякую Юрі за уламки, вітаю, і ми йдемо далі. Так, ну наступним буде мій твін. Нарешті прийшла черга до твіна. Що у нас по клан повний? До речі, клан повний, але все рівно клану привіт, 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 привіт. Чому я маю не передати клану своєму привіт? Так, це в нас твін, це академка, і в мене є циркон. Давай міфічного. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Єлагірна. Ні, вона мені не потрібна по факту. По факту вона мені просто не потрібна. Крипта, не знаю навіть, чи на крипті знайдеться місце, ну, але хай буде. Хай буде, і є 5 уламків. 5 уламків. Перший. Сталевий череп. Колись пхали на крипту, зараз з появою важких рівнів, ну, не дуже він для крипти. Ще один. Ще один. Нарокс Чорноріг. Недавно на гнома було злиття, то він, по-моєму, там був, якщо я не помиляюсь. Але мене епіки взагалі не цікавлять. От взагалі, буші це просто корм. До речі, той Нарокс вроді мав непогані скіли, як я так пригадую. Але чи він мені потрібен? Ні. Ні, ні, ні. Драха, супер топ. А чого вона лиса? <laughs> Чого вона лиса? Що їй зробили? Гніздо на голові. Зробили гніздо на голові. Баба Драха. Ну, то таке, але епік топовий. Легенда. Ну, давай. Ай-яй-яй. На крипту до Едана можна поставити. Ну що? Ну чому? Де він є? Я хочу перевірити. На Рокс. По-моєму, що він таки був на війна фракцій. Або я його з кимось перепутав. Стільки епіків на одного ворога штраф атаки. Штраф атаки. Зменшення швидкості. Непогано.
Накладає щит союзників на всю команду, крім себе, на себе контратаку. Ну, таке собі карколом, але карколом має на собі невмирання, тому це трошки краще. Відбиття шкоди на всю команду. До речі, відбиття шкоди також непогано працювало колись на лавому рицарі. Хто не в курсі. Ось це от. До речі. І провокація. Ну, таке собі, таке собі. На старті десь можна прикрутити, але зараз мені він не потрібен. Тож ми рухаємося далі. Так, ну і мій аккаунт традиційно вже на закуску. Я думаю, всі вже звикли, що в мене завжди мільйони уламків. Але насправді це з сьогоднішній турнір на призов героїв можна зробити взагалі без уламків. І це не дуже складно, насправді. Маємо 700 очок. Призиваємо ще декілька релікварів живоглотів. 0 уламків витрачено, зато ми все досягнули. Але я ж не з такої сім'ї. Як то я маю уламки і не відкрию? Так не працює. Я ще й легенду хочу з одного уламка. Я продовжую хотіти легенду з одного уламка. Правда, це ж скарб, на старті можна використати, а зараз це вже не дуже. А міфічного? Ей, ей, ей. Тагор. Тагор, до речі, класний епік. Я колись помилився про нього, сказав, що він не дуже, але він воскрешає. Він воскрешає. Тому епіки, які воскрешають, та будь-які герої будь-якої рідкісності, які воскрешають, апріорі класні. І в мене ще є. Ще є, ще є, ще є. Раптом кому цікаво, я притримав, щоб забрати цю скриню. Що попадається, коли ти вже забрав Карніджа? Душу хочу. Нема душі знов. Ну. Я все чекаю, що мені прийде душа на Карніджа, а вона нема. Нема і не приходить. Шкода, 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 шкода. Отже, ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, натягали купу легенд, купу міфіків, чи не натягали. Може, ви взагалі обійшлися дійсно без уламків, можливо, ви просто пропускаєте, бо ви просто не маєте уламків. Або, не знаю, або просто напишіть, що там і як у вас справи. Тож, всім, хто дав уламки на відкриття, дякую. Всім, хто підписався, не забуваємо, 70% не підписаних. Також велике дякую. Ну і дякую, відповідно, за перегляд. Просто всім великий привіт, все буде Україна і до нових зустрічей.